Засідання позачергової сесії Надвірнянської міської ради. Депутати затверджують проекти рішень, що дозволять прийняти у комунальну власність землі лісового фонду громади.
Ми це вже на спільній комісії питання обговорювали. Це рішення декларативне, тобто міська рада своїм рішенням висловлює бажання, що вона готова отримати земельну ділянку з обласної ради в комунальну власність Надвірнянської територіальної громади земель лісового фонду Надвірнянського спецагролісгоспу.
На сьогодні значна частина лісів громади перебуває у постійному користуванні Надвірнянського спеціалізованого агролісгоспу, підпорядкованого Івано-Франківській обласній раді, яка прийняла рішення про порядок передачі територіальним громадам лісів агролісгоспу.
Ми 2 місяці тому зібрали старост, зібрали депутатів, сказати, в зв'язку з тим, що на території нашої громади є більше 2000 гектарів землі. Практично усі низинні села в нас мають лісозайнятість цими лісами, низинними лісами. І ми вирішили звернутися до Івано-Франківської обласної ради для того, щоб вони нам дали ці ліси в власність. Івано-Франківська обласна рада дала, згідно чинного законодавства, відповідь, що є певні вимоги. А вимоги наступні, вимоги, які були зреалізовані сьогодні на позачерговій 34-й сесії. Це створення комунального підприємства «Надвірна спецагролісгосп». Ми створили підприємство. Більше того, статут, стратегія розвитку, керівник, бачення, скільки людей буде працювати.
За словами Зіновія Андрійовича, міська рада готова взяти на себе зобов'язання по збереженню лісового фонду громади, хоча це для них нова галузь.
Тому ми з чистого листа починаємо, якщо нам обласна рада надасть цю можливість, господарювати на тих лісах громада, депутати і створене підприємство для того, щоб порядкувати лісопорядкування, зробити порядок, провівши детальну інвентаризацію, що було зроблено обласною радою, але самих зелених насаджень ми також маємо зрозуміти, що на території кожної громади розпорядником має бути громада в особі депутатів. Якщо ми ці речі ми не зробимо, і нам обласна рада не піде на зустріч, господарювати, газдувати на землях Надвірнянського району спецлісгоспу – це не тільки Надвірна і ОТГ, це Перерісль, це Делятин, це Ланчин, частково Пасічна. Будуть спецлісгоспи сусідніх районів – Борочани і Коломия. Я думаю, що це остання відповідь, для чого це робити.
Очільник громади вважає, Надвірнянською міською радою дотримано усіх нормативів. Далі слово за Івано-Франківською облрадою. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».